Вуличний мотлох та сміття для пана Олега – матеріал для створення шедеврів. Раніше вінничанин працював у художніх майстернях. Нині намагається створити витвори мистецтва з непотребу у себе вдома.
Все життя мав зробити супершедеври і прославити Україну, і взагалі все чоловічство. Я зробив, у мене є, але вони в глині, я ще не відлив. А при виготовленні цих речей треба і така досочка, і така проволочка, і така железка.
Утім, сусіди такі творчі пориви не поділяють. Називають митця Плюшкіним. Кажуть, матеріали для своїх шедеврів він зносить до квартири вже 10 років. І інколи його назбирує стільки, що навіть не може потрапити до власного помешкання. Утім, головна біда, скаржиться, постійний сморід.
Особенно летом после дождя тут вообще дышать нечем.
У нас діток багато. І діло в тому, що тут у нас вже появилось дуже багато собак, і ми боїмося своїх діток і внуків випускати.
Комунальники про таких плюшкіних не тільки знають, але й намагаються боротися приписами та штрафами. Проте зізнаються, методи ці не дуже дієві. Самі ж вивезти сміття з таких квартир не мають права.
Це дуже складна процедура, оскільки це є приватні власники, їхнє будинковолодіння належать їм. Але ця проблема може тільки вирішуватись в примусовому порядку, оскільки добровільно ці люди, вони не розуміють, що потрібно це робити.
Психологи ж заспокоюють, фізичної загрози таке сусідство не несе. Проте кажуть, вилікувати цей синдром майже неможливо.
Это люди не есть социально опасные. Это люди, которые больше углублены в свой мир, в какую-то свою идею, например, он митець, и он должен сделать там, не знаю, картину мира вообще. То есть у них есть какая-то сверхидея, в которой они полностью поглощены.
Якщо вам зайде в голову такий глечик, і ви підете купити на базар, з вас знімуть штани за такий глечик. Я його на дурняк отам за углом взяв.
Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, П'ятий канал.